Якби словесне таку молитву покаяння. Ісусе, Ти слово життя, слово, що сталося тілом і замешкало між нами. Твоє слово – це хліб життя. Твоє слово – це дихання життя. Твоє слово – це сила життя. Твоє слово – це Царство Боже. Твоє слово – це небо. Твоє слово – це ангел миру. Твоє слово – це сила душі. Твоє слово – це правда свята. Твоє слово – це свобода душі. Твоє слово – це радість в очах. Твоє слово – це лікарство душі. Твоє слово – це вічне життя. Твоє слово – це ти сам. Твоє слово єднає нас з Отцем і Духом Святим. Твоє слово – це утішитель. Твоє слово звільняє нас від похоті світу цього. Твоє слово живе і діяльне. Твоє слово – це жива вода, що наповняє і оживляє наше серце, як дощ землю. Твоє слово – це озеро чисте. Твоє слово – це світло нетлінне, це життя нетлінне. Твоє слово, що сталося тілом і замешкало між нами. І ми славу Твою бачимо, славу єдинородного Сина. Амінь. Це коротенька вступна молитва про слово. А тепер коротенько згідно слова. Слово душі – це мислення.
Слово душі – це думка. Слово душі може бути духовне мислення. Це мислення, яке має в собі духа життя, духа миру, духа доброти. Це слово, що оживляє душу, духовне мислення. Ви це знаходите у Євангелії Івана 6:63. Слово, що я сказав вам, дух і життя. Слово – це дух, що оживляє душу. Слово – це дух, що просвічує душу. Слово – це дух, що заспокоює душу. Слово – це дух, що дає свободу душі. Слово – це дух, що спалює в нас зло. Слово є дух, що приносить життя вічне, що єднає нас з Христом. Слово – це хліб життя, каже Христос, Івана 6:35. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Помните, Він сказав до самарянки: я дам живої води, що ти не будеш мати більше спраги. Бо мислення тілесне – це постійно спрага, це постійне незадоволення. Скільки їси, не наїсися. Скільки дивись, не надивишся. Скільки слухай, не наслухаєшся. Скільки не їси, а їсти хочеться, і їв би, їв би. Скільки не спи, <laughs> спати дальше хочеться. Оце і є тілесне мислення. Зосереджуючись на зовнішній світ, Ми розбуджуємо в собі пожадання і неспокій, що є мукою нашої душі. Тому Павло каже: не любіть світ, ні то, що в світі, бо це похідь ваша, похідь серця вашого, похідь думок ваших, похідь тіла вашого. І чим більше ти зосереджуєш увагу на тілесну думку, тим більше ти розпалюєш вогонь, розпалюючи і спалюючи тебе. Тому Христос про ці речі пояснює, завжди говорить через Павла ті слова. В посланні до римлян ми знаходимо такі слова. Римляни, 8 глава. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне. Думають – це думка тілесна. Ті, що йдуть за тіло, носять думку тілесну. Тілесна думка не дає спокою. Тілесна думка не має Духа Божого. Тілесна думка не дає внутрі здоров'я душі. Тілесна думка розпалює страсть, яка переходить в агресію, в злобу, обіду і саморозрушення. Тому сьогодні хотілося б звернути увагу, що думка є духовна, думка є тілесна, зв'язана з тілесними приємностями, з тілесним задоволенням, смакуванням, дотиками. Я не буду перераховувати, бо ви самі розумієте, все, що зв'язано з тілом, називається тілесне мислення. Воно противно духу, бо дух – це мир і життя у Святому Дусі. Тілесне мислення проти Духа миру, проти Духа життя.
Проти добра душі. Воно противно духу, тілесне мислення. Душевне мислення – це мислення, зв'язане зі світом. Через тіло, ну вже не тіло, а через тіло. Це може бути робота, це може бути відносини, це може бути пристрасть до зовнішніх інших обставин. Це душевне. І мораль без духа теж належить до душевного. Но я назвав мораль без духа, без внутрішнього добра. Лицемірна мораль, користолюбна мораль. То, що каже Христос до фарисеїв, ви чистите чашу зовні. Оце називається мораль тілесна, душевна. Мислення, за якими скрите гниле. Тобто користь якась. І це є. Тому хай буде наша сьогоднішня, от перше завершення коротенької лекції, поняття духовного мислення, тілесного мислення, душевного мислення. І третє – мислення злобне диявольське. Четверте – таке мислення, яке має в собі агресію. Воно б'є по здоров'ю страшне, хоча й це б'є по здоров'ю. Но через зло мислення там може бути і вже дія самої сущності. Тобто агресія може через нього бути і сущності впливати через агресію, і ти становитись інструментом агресії. Ти можеш все розуміти, а нічого не зможеш зробити, бо це сильніше. Тільки Бог може зробити. Тому агресія, обіда, страхи, смутки, відчаї – це думка зла, розрушаюча, вбиваюча і знищуюча людину. Тому ми з вами маємо над тим задуматися. Ти мислиш, за чим ти йдеш своє мислення, за чим, за яким предметом йдеш? Духовним. Предмет розуміння – духовне благо.
Це доброта в тобі, духовне мислення. Тілесне мислення – це добро, добро поза тобою. Добро в тіло, світ. Теж добро шукаєш. От поки відключив.